З вами читати казку «Боря з мухоморії і його друзі», яку написала рівненська письменниця Любов Пшенична. А допоможуть мені мої подружки.
Заріна. Настя.
Заріна, Настя, давайте згадаємо, про що наша казочка.
Сироїжка забрали злі мухомори.
Сироїжку забрали злі мухомори.
Так, дуже злих мухомори.
А хто ще там був?
Їжачок.
Їжачок.
Веселунка.
Веселунка. А хто така веселунка?
Це білочка.
Білочка. Я сподіваюся, що це друзі сироїжки.
Так. Так.
І що вони вирішили? Вирішили врятувати сироїжку, так?
Вати. Так, свого друга.
Отож, ми прочитаємо далі, що ж було з сироїжкою.
А що стало?
Все одно я піду визволяти сироїженьку, хай навіть і завтра. Чому завтра? Бо завтра я уже виросту. Це так сказав боровичок, мабуть, так?
Так.
І я піду з тобою, сказав сто голочок. І я, кивнув головою дятел. І я, мовила білочка, допоможу, чим зможу.
Я також.
І я, хоч і дуже боюсь, тихо признався заєць. А ти, сороко, чого мовчиш? Задер голову їжак. А де сорока? А? Сороко?
Сороко? Де ти?
Сороко? Нема сороки, всезнайки не було. А, хто бачив, де сорока? Затривожився Перестук. Ніхто не бачив. Всезнайка несподівано зникла. Знову над галявиною зависла гнітуча мовчанка.
Щось треба робити.
Не витримав їжак. Може, її лісовики схопили? Дятел довго мовчав, а потім придумав.
Я зателефоную в усі кінці лісу до своїх знайомих дятлів. Може, хтось та бачив її. Проте всі дятлові знайомі відповіли, що сороки всезнайки не зустрічали. Мовчав лише один учень Перестука. Але він не обзивався, певне, тому, що його просто не було вдома. Друзі похнюпились ще більше. Навіть Веселунка засмутилася. Хоча й заспокоювала всіх. Не така сорока, щоб пропасти без сліду. Всі раз по раз позирали на Борю, чи він не підріс, але боровичок, якщо вищав і товщав, то непомітно. А коли дуже чекаєш чогось, то час тягнеться довго-придовго. На дворі почало сутеніти. Сорока не поверталася. Гніздо її було порожнє, і тільки хтось підводив на нього очі, не міг стримати зітхання. Нарешті в дятловому апараті щось клацнуло, і Перестук швиденько натягнув навушники. Всі обступили дятла. Ну, що там? Кажи хутчі, кажи хутчі.
Що там? Що? Скоріш, кажи.
Так-так.
Бистрій.
Жива наша всезнайка. Мій учень бачив її біля глухого яру. Вона летіла на зирці за вояками. Ті вели якусь дівчинку і кляли їжака 100 голочок. Куди подалися далі, дятлик-окулярик не запримітив, бо дуже поспішав.
Завтра йдемо до Глухого Яру.
Запропонував їжачок. Втім, то й річ, що не підемо, заперечив Перестук. Сорока переказала, що принесе цікаві новини. Ми повинні будь-що дочекатися її. Їжак запросив до себе в хатину Борю, але ще кілька разів виходив подивитися, чи не повернулася сорока. Білка теж визирала з дупла.
Де ж та сорока?
Дятел чи спав, чи не спав, а так сидів на сучкові й думав. Заєць навіть уві сні нашорошував вуха. Сорока не повернулася. Коли мухомори забрали сироїженку, першою отямилася всезнайка. Ми пам'ятаємо, хто це, так? Це сорока. Власне, перемогла її цікавість. А куди вони поведуть дівчинку? Вже по дорозі сорока подумала: ах, адже дізнається про все першою, тож коли зустріла окулярика, наказала негайно передати Перестукові, аби друзі неодмінно чекали її. Так і перекажи, що маю для них цікаві новини, захекано заскрикотіла всезнайка.
Добре, буркнув заклопотаний дятлик. Горедій і Поганько. Ми пам'ятаємо, хто це? Це мухомори. Шкутильгали і придумували їжакові найстрашніші кари. Ми доповімо їх величності блідій поганці. Королева не потерпить такого безчинства у мухоморії. Треба кінчати із суничною галявиною. А її жителів арештуємо і зачинимо у підземелля Глухого Яру. А як же? Їжака й поголити не завадило. Ха-ха-ха! Голий їжак! Це ти добре придумав. Ха-ха-ха! Реготав Поганько. А сороці вискупти б занадто довгого хвоста. Зайчиська віддати дядечкові вовкові. А в білки забрати дітей. Хай поплаче, бо занадто весела. Сорока аж зупинилася, принишкла. Хотіла було заскрекотати на весь ліс від обурення, але вчасно згадала, що тоді нічого більше не побачить, бо ж лісовики проженуть її геть. А так хотілося дізнатись, куди ж поведуть бідну сироїженку. Отож довелося мовчати й тихесенько дивитися. Ну, як ви думаєте, вірно зробила сорока?
Так.
Треба мовчати, звичайно, тому що як вона буде скрекотати, вона видасть себе. Правда? І нічого не дізнається про сироїженку. Тим часом вояки звернули до Глухого Яру і поволі стали спускатися земляними східцями у провалля. З вершини крислатого дуба сорока бачила замаскований виступ, на який, напевно, ніколи не ступала звірина нога. Туди й звернула процесія сердитих мухоморів, ведучи попереду себе полонянку. Сироїженка вже й не плакала, тільки схлипувала час від часу. А тепер, добре роздивившись, сорока помітила багато дверей над виступом. Горедій відчинив одні з них і штовхнув туди дівчинку. Не хочу, я боюсь, кричала вона. Але Поганько перекривив її. Не хоче, бач яка, а хто тебе питатиме? І шарпнув до себе двері, закрив їх. Мабуть, і страшно було стало, так?
В темному підземеллі вона сама. Ой, як страшно. Тієї миті Всезнайка так нахилилась на гілці, що мало не впала. З її крила зронилась пір'їна і, мов парашут, закружляла над проваллям. Ось на цьому ми закінчимо, тому що діткам уже час спати. Побажаємо їм гарних, солодких снів і на добраніч.
На добраніч, солодких снів.